Доброго дня, любі дітки! Ми з вами зустрічаємося на наших уроках з навчання грамоти. Тема сьогоднішнього уроку – Українська мова, державна мова України. Тож сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. А спочатку розпочнемо наш урок із роботи над проблемним питанням. Давайте розгадаємо ребус. Поставте відео на паузу. Правильно, це українська мова. Кожне слово українською – цеглинка у фундаменті нашої держави. Світ людей неповторно прекрасний. Як у райському саду є місце для всіх квітів і дерев, так і на планеті Земля живуть люди, які говорять різними мовами. Рідна мова – то сила культури, а культура – то сила народу. Дехто щодо питання про красу мов стверджує, що найкрасивіша мова для людини – це її рідна мова. На початку минулого століття в Парижі зібралися представники від кожної нації. Міжнародне журі проводило конкурс краси й мелодійності мов світу. Оцінювалася краса звучання, представники прослуховували тести різними мовами. В результаті по звучанню на перше місце вийшла італійська мова, на друге – французька, третє місце осіла наша українська мова, четверте – турецька і п'яте – англійська. 25 квітня 2019 року Верховною Радою України ухвалено закон про українську мову. Відповідно до цього закону, українська мова визнана мовою держави України. Цей закон визначає, хто і де має використовувати українську мову. Українська є мовою державних документів і нормативно-правових актів. Мовою держави відбувається навчання в школах, коледжах, університетах та інших навчальних закладах. Тому всі, хто працює в цих закладах, повинні володіти державною мовою. А зараз виконаємо каліграфічну хвилинку. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і спишіть речення, подані за зразком. Зверни увагу на висоту, ширину та нахил букв. Постав, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання.
Розглянь схему, на якій зображено, де використовують українську мову в державі. Давайте з вами обговоримо разом зміст схеми і доповнимо її. І так правильно, українська мова в наших підручниках, в інших книжках, журналах, у театрі, на телебаченні, а так само і в державних установах, у лікарні, у школі, в університетах і в інших закладах. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 5-6. Давайте з вами розглянемо діаграму і обговоримо її зміст. Визначимо, що ви вже вивчили з цього розділу, а що будете вивчати. І повторимо вивчене. Скажіть, будь ласка, синоніми до слова абетка. Продовжіть речення: букви пишемо та, звуки ми чуємо та. А які звуки ви знаєте? Приголосні звуки є. І зверніть, будь ласка, увагу, що ми з вами ще не вивчали застарілі й нові слова. А тепер перевір себе. Синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але однакові за лексичним значенням. Отож, бо синоніми до слова азбука – це абетка та алфавіт. Звуки ми говоримо і чуємо, а букви ми бачимо і пишемо. Звуки поділяються на голосні і приголосні. Приголосні звуки в нас дзвінкі та глухі, тверді та м'які. А тепер давайте з вами розглянемо слово, яке написано різними мовами. Спробуйте його прочитати. Поміркуй, які з них ти не можеш прочитати, а які можеш. Давайте зробимо висновок. Давайте прочитаємо текст. Мова – давній витвір людини. Завдяки слову ми розуміємо одне одного. Без слова не було б ні книжки, ні пісні. За допомогою мови творяться великі дива на землі. Кожна мова по-своєму прекрасна. Вона має власне звучання та наповненість. Серед інших мов українська мова виблискує багатством, красою і мелодійністю. Будь ласка, спиши виділене речення та склади два речення про те, які дива творяться за допомогою мови. Запишіть це речення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
А що ж таке мелодійність? Мелодійність – це властивість, що означає милозвучність чи наспівування. Зверніть увагу на слова, якими автор описує українську мову. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, солов'їна, барвінкова українська мова. А тепер давайте з вами ознайомимося з рубрикою «Медіагіда». Вітаю тебе, я медіагід. Гід англійською мовою означає екскурсовод. Медіа – це те, що зберігає для нас інформацію. Я буду ознайомлювати тебе з найцікавішою інформацією. Підкажу, де її знайти, як її дослідити та як з нею працювати. Інформація від медіагіда. У 1934 році на лінгвістичному конгресі в Парижі провідні фахівці світу визнали українську мову третьою з-поміж усіх мов світу за мелодійністю та лексичним багатством. 9 листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Тепер давайте з вами прочитаємо прислів'я про мову. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Від теплого слова й лід розмерзається. Вода все сполоще, тільки злого слова ніколи. Красне слово – золотий ключ. Будь ласка, розкрий зміст виділеного прислів'я, спиши виділене прислів'я, познач префікс у підкресленому слові та поясни орфограму. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Отож, бо прислів'я від теплого слова й лід розмерзається. Добре та щире слово має велике значення у житті кожної людини. Воно заспокоює у важку хвилину, вселяє надію, окриляє для нових перемог, має незбагненну силу творити дива. Добрими словами є й чарівні слова ввічливості, слушна порада, вислухана розмова тощо. У хвилини радості та смутку тільки тепле, добре слово завжди перемагає злі думки та наміри, є гарним прикладом переконувати. Давайте з вами пригадаємо орфограму. Отож у слові префікси роз, без завжди пишемо з буквою З. А тепер, будь ласка, запишіть домашнє завдання на сторінці 6, вправа 8.
Дітки, позначте, будь ласка, колір вашого настрою на сьогоднішньому уроці. Я вам дякую за увагу. Ви працювали дуже добре, молодці. На все добре, до побачення.